Я, блядь, злий і не можу понять, що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі должны. Просто мені кожен день пишуть: "Сергій, у мене рак, допоможіть мені з раком, у мене кредит, допоможіть закрити кредит, у мені квартиру надо, допоможіть квартиру закрити". Ми iPad подарили. У нас на навчанні айпади, айфони даруємо і так далі. Що у нас один студент виграв iPad. І знаєте що? Ну, йому з неба iPad упав. І він каже: "А яка там пам'ять?" Ми кажемо: "Столько там". Він такий: "Хорошо, але мені колір не підходить", поняли?
What?
От до такого доходить. Я не розумію, що з українцями вообще відбувається. Я допомагаю. Поняли? Ну, я зараз на нервах трошки розмовляю, в емоції, але допомагаю. Я комусь і за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири оренди там оплачу, машини на ЗСУ оплачу. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок: "Сергій, поможіть, Сергій, поможіть". Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний, я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років. У мене величезна компанія, там є в списку Forbes, захочете, напишете "Сергій Іванчук Forbes". І я намагаюсь просто від себе людям допомагати. Але знаєте, до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються, поняли? Я типа як должен, обязан допомагати. Вместо того, от дивіться, я вже змучився, я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посиланням в шапці профіля навчаємо, подарунки роздаримо і так далі. Перейдіть, вообще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тянемо в команду, ми не всіх команду і беремо. Пробуйте щось заробляти якось, передаємо досвід за вообще, за якісь можливості мільйону українців, як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн. Наш банки, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось дасть, поки нам весь світ должен, нам насипять, а як не насипять, ми ще їх проклянем, короче. Отака от історія, знаєте? Я з цього в шоці. Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля, безкоштовні там ефіри для вас, навчання. Візьмете, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не яка-то помощь, поняли? У мене, я з обичної сім'ї, у мене мама вчитель математики, папа столяр краснодеревщик. Я з обичного району в Полтаві вообще, самого обичного. Крутив, смутив, шукався, дошукався, донаходився. Що вам мішає? Всім па-па, на зв'язку.